Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас полювання на Hot Wheels від Санічки. Ну що ж, подивимося, що вона наполювала. До речі, мінус 50 на другу тачку. Акція зараз іде начебто в усіх магазинах. Так, аудюху вона відклала, подивимося, що там ще цікаво. О, Ягуар, дуже гарний, дуже гарний. Так, трошечки нецікавих скейтбордів. Взагалі, хтось купляє ці скейтборди чи ні? Мені здається, що вони висять, аби висіти. І інколи їх забирають якісь діти, аби забрати. До речі, цей магазин знаходиться на метро Дарниця в Києві і називається він «Територія мінімальних цін». Так от, досить непоганий магазинчик, іноді буває класний вибір, іноді класно завозять і довго потім висять тачки. Тому іноді можна знайти дійсно скарби класні. До речі, дуже гарний колір у цього синього Форда GT40. Напишіть в коментарях, як він вам і чи брали ви собі цей реколор. О, хорош, Skyline хорош. Але у нас є, тому брати його немає сенсу. У нас їх, по-моєму, навіть пару штук. О, до речі, трошечки нових неонок. Вони в цілому наче і непогані. Там бачу і Cadillac, і щось ще. Ford бачу, Селіко. Непогані, але дуже мало кому, на жаль, заходять. Хоча в цілому я вважаю, що вони досить прикольні. Якщо до них, знаєте, так от, скрізь пальці не дуже сильно придивлятися до їх дизайну і самих деколей, то в цілому непогано, непогано. Ну і плюс, взагалі, це досить унікальна серія, унікальні тачки, тому в колекцію деякі ми позабирали. До речі, для поціновувачів Бетмену там вийшла ціла спецсерія Бетмен. Ну, ми таке зовсім не збираємо, плюс я Бетмена взагалі не переварюю, тому, ну, якось так, нам дуже не цікава ця серія. Так, ну що ж, в цілому все обійшли і підемо в наступний магаз. А наступний магазин — це у нас будинок іграшок, знову ж таки, на метро Дарниця. Класний магазин, у них багато стендів, постійно завози класні, є і преміум, і не преміум, і мейнлайн, і все, що тільки хочеш. І найголовніше, також діє знижка 50% на другу Hot Wheels. Ну що ж, подивимося, що тут є. До речі, вже бачу сірий корвет, за яким колись люди дуже сильно ганялися.
До речі, воно перша зліва висить тачка для GoPro. Дуже хотів би собі таку тачку, якби у мене була GoPro 5. Оцей, пам'ятаєте, GoPro квадратна така. Блін, це було би дуже круто запускати її на трек з іншими тачками, щоб був такий вид ззаду чи вид спереду, як вони там ганяють. Це було би дуже круто. Але, на жаль, зараз купити GoPro 5, ну, не бачу великого сенсу, та й коштів вона коштує, ну, там, тисячі 3. Ох, який Порш класний! Оцей рожевий Порш, він просто неймовірно виглядає. Так, трошечки форсажу, ну, зовсім прям трошечки. Але нічого прям неймовірно цікаво. Пішли на перший поверх, там є ще і Matchbox, і Hot Wheels. Так, спустилися по сходах і бачимо одразу матчбоксівський вертель. <laughs> Ну що ж, Matchbox, ви знаєте, ми не дуже прям щоби збираємо, але в цілому іноді тачки беремо. О, до речі, Moving Parts, Mazda RX-7 Cabrik. А ну, будь ласочка, не полініться, напишіть в коментарі, у кого є і чи взагалі брали б ви її в колекцію. Бо я щось подивився і дуже не впевнений, чи брати, чи не брати. Коротше, будь ласка, напишіть, як вам вона, тільки по-чесному. Так, ну що, всякі робітничі машинки у нас тут висять. Ну, я би не сказав, що дуже прям цікаво щось там висить. Тому пішли до кого? До Hot Wheels, правильно. Так, ну що ж, покрутимо, покрутимо, подивимося. Ну, на жаль, прямо... Ой, Mazda Miata бачу помаранчева, але мені дуже не подобається колір оцей. Я не знаю чому, але от в цьому помаранчевому кольорі вона дуже якось мені не подобається. Трошечки п'ятипаків, трипаків. Ну, чесно кажучи, чогось прям класного я поки що зовсім не бачу, на жаль. Так, і з цієї сторони, до речі, дуже гарний NSX і Ultra Hot нарешті в Україні. Так, це у нас Honda City Custom, по-моєму, якщо не помиляюсь. І Datsun. От Datsun прям я собі захотів.
Він класненький, він, давайте проспойлерю, Санічка його вже придбала нам в колекцію. І Фольц. Дуже гарний рожевий колір, але я не знаю, мені оцей Фольц, чесно кажучи, взагалі якось не заходить. Його максимум, що на кастом, якийсь там на Mad Max кастом чи щось такого плану. А так, ну не знаю, не знаю. Так, по спецсеріям там ще трошечки форсажу залишилося старенького, та й по суті все. Мабуть, не так вже й давно були завози, і були вони дуже маленькі.
Це ти держи.
Так, до речі, Honda City Custom теж в дуже гарному кольорі. Так, ну що, останній стендик, п'ятипаки. Тут завжди цілий вішак, такий верхній ряд п'ятипаків, нижче трипаки, спецухи і потім вже мейн. Форсаж, форсаж. До речі, непогана серія мотоциклів. Хто збирає мотоцикли, прям серія для вас, бо там дійсно дуже-дуже непогано зробили. Досить деталізовано і, найголовніше, цікаво пофарбовані вони всі. Знову цей Бетмен, знову неонки, Каділак, ну і повторочки. Таке не дуже прям цікаве, але Каділак ми, до речі, собі теж взяли в колекцію. Взагалі майже всю неонову цю спецсерію взяли в колекцію, бо тачечки прикольні. Мазди ці висять, які майже нікому не потрібні. Не STH на Камаро, окей. Так, зелененька оця прикольна, ну і по суті теж щось. От ви завжди кажете, давай полювання на Hot Wheels, давай полювання на Hot Wheels, треба більше полювання на Hot Wheels. Шановні поціновувачі Hot Wheels, чесно, от прям я би з радістю, і Санічка може знімати, і я можу ходити знімати, але на превеликий жаль, просто нема чого полювати. Все, що нам цікаво, зазвичай ми прийшли, купили майже всю серію одразу і плюс-мінус все. Або купляти в інтернеті. Наприклад, як я купив форсажну серію, оцю свіженьку, я просто на OLX знайшов оголошення за 1000 гривень, абсолютно вся серія. Да, трошечки дорожче, ніж в магазині, там на пару гривень вийшло. Але по суті, я купив одразу всю серію, яка мене цікавила, і все. Тому, чесно кажучи, дуже хочу знімати полювання на Hot Wheels, але що знімати, я взагалі не знаю.
Так, поки лялякав, Санечка прийшла вже до Мажорете. Ми їх не збираємо, але інколи... О, до речі, гарний Ford Mustang. Але інколи ми щось все ж таки беремо. Ну, прям то, що дійсно нам сподобалося. Так, я так розумію, що Санечки сподобався цей Мустанг, бо вона прям його так аж показала і роздивилася. Ну, коротше, якось, не знаю, ціна, якість у Мажорете, ну, як на мій погляд, не дуже співпадає, тому ми їх не беремо. О, і нарешті премочки. Премки ми почали трошечки частіше брати. Якщо раніше ми не брали їх взагалі, і могли там інколи друг другу подарувати премочку, то наразі премки ми почали трошечки частіше брати. Ну, чисто, знаєте, нехай висять в колекції, але знову ж таки тільки те, що дійсно нам дуже подобається. До речі, ви вже подивилися 10 хвилин відосу, а це означає, що якщо ви не підписані, то це саме час підписатися, поставити вподобаєчку і написати взагалі коментарі прикольні, бо чим довше коментарі, чим більше коментарів, тим YouTube думає, що тут цікавіше. А у нас, по суті, цікаво. Ну що ж, Саня йде на касу, забрала вона цей Датсун від Ultrahots і погнали в наступний магаз. А, не в наступний. Санечка спустилася вниз і показала вам новенького Грогу. Дуже хоче вона собі радіокерованого Грогу, але поки що ми його не купляємо. І ось такий новенький вже з'явився. Що скажете, прикольний чи ні? Ну і ціна майже, там скільки, 3700 майже коштує. Ну, не маленька ціна, але він такий миленький, гарненький. Пока-пока Грогу, а ми переходимо в Епіцентр Експрес. І так, він знаходиться на Дарниці. Тут є один вертель, як я його називаю. Ну, порито, побито, вигризено. Ну, якось не знаю, пусто, пустувато і тачки, на жаль, якісь старі. Щось я не бачу взагалі тут нічого новенького, прям взагалі і абсолютно. Так. Ну, о, хот-дог бачу. Хот-дог у нас хтось хотів з підписників купити, не міг знайти. Знайшла Санечка. Так, ну, щось дійсно, ну ви самі бачите, прям старе, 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 вже воно тут висить не один місяць, на жаль, і новенького сюди щось так не завозять.
Окей, ну що ж, погнали в наступний магазин, і це у нас територія мінімальних цін біля будинку іграшок. Так, ну що ж, переробили вони трошечки стендики, і мені от, до речі, цікаво, можливо, хтось нас дивиться, хто працює в цьому магазині, і от дивіться, що це таке? Це комусь з мерчендайзерів по приколу виставляти, чи хтось з співробітників перебирає собі тачки на складі?
Це теж добре.
Ну, взагалі прикольно, що вони так висять. Підійшов собі до стендика, побачив однакові тачки, взяв те, що собі треба, і пішов далі.
Угу.
Воно, до речі, багато фордів, ще багато фордів і так далі. Коротше, померчено дуже прикольно, мені подобається, коли так роблять, але частіше всього це означає те, що людина, яка мерчить ці машинки, розкладає ці машинки, вона їх перебирає і собі може забирати тачки. Ну, коротше, ви зрозуміли, з яким я посилом. Давайте перейдемо до наступного стелажа. Так, тут у нас трошечки поцікавіше. У нас тут спецсерії. О, розпродаж. Це непогано. Непогано. 169 гривень. О, це по старій ціні продають. Непогано, непогано. О, до речі, оно доджик. І доджик ми візьмемо собі цей. Дуже непоганий додж. У нас вже є один в колекції, але візьмемо ще один. Можливо, комусь з підписників не вистачає, ми продамо або ще щось такого плану. І, о, ще є Беха. Ну що ж, Беха, до речі, не можу сказати, що вона прям якась неймовірна, але, ну, ви знаєте, BMW є BMW. Якщо зараз не візьмеш, то через півроку її будуть продавати вже в 2 рази дорожче. Тому якось так. Так, ну що ж, ще форсажі, ще у нас оці зелені на бричі. Ну, сказати, що тут прям щось неймовірне висить, не можу сказати, але трошечки, трошечки непоганих тачок є все ж таки. До речі, думав, чи взяти, чи не взяти цей чорний кастом Ford Maverick, але щось якось не захотіли ми все ж таки його брати. Тому точно беремо оцей Dodge і точно беремо Беху.
Ну і трошечки підробок Hot Wheels. Ну як, не те, що прям 100% підробок, але ось такі кейсики 129 гривень коштують, і там скільки? 4 кейсика і 3 машинки. Ну, як для кейсиків, непогано. Як для кейсиків з машинками, які можна потім віддати другу або просто дітям в пісочниці, теж непогано. Ну, коротше, якщо вам треба такі кейсики, то в цілому чому ні? Так, і якийсь секретний магазин, Санечка не каже, де він знаходиться, але є магазин з підробками. Hot Cars, Hot Wheel і ще якісь там були, але ну це просто жесть. Я не раджу зовсім ніколи нікому їх купляти. Тільки в тому випадку, якщо ви дійсно хочете, можливо, пробувати кастом і Hot Wheels вам шкода. Ну що ж, а Санечка взяла всього лише ось такі три тачечки. Можете написати в коментарях, як вам вони взагалі. Дацун, блін, дуже класний, ми його розпаковувати не будемо, він піде на стіну для нерозпаків. Беху, можливо, на консервацію, так би мовити. Можливо, колись знадобиться або на кастом, або ще кудись. І Dodge Charger буде на продаж комусь з підписників. Хтось у нас вже там хотів, написав, що хоче, не може знайти. Ми йому по собівартості продамо. Ну що ж, саме час підписатися, якщо ви не підписалися досі. Зовсім забув за формат, вибачте. Зовсім скоро вже буде трек, оновлена студія, тому підписуйтесь, будуть відосики частіше. Дуже стараюся, щоб вони були частіше, але поки що трошечки це не зовсім можливо. Тому підписка, лайк, коментар, все для того, щоб просувати наші відео. Дякую вам величезне. Не забувайте за TikTok, Instagram і інші соціальні мережі, на яких ми є. Всюди можна нас знайти Play time Ua. Пока-пока-пока.